Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати і заняття розпочати. До нас сьогодні завітала тітонька сова. Вона мудра, знає багато цікавого і сьогодні хоче вам розповісти про гроші. Тож сідайте зручно та слухайте уважно.
Здрастуйте, дорогі малята!
Привіт, друзі! Ми з тітонькою Совою починаємо нові мультяшні уроки.
Ти правий, Неслухо, сьогодні ми разом із малятами починаємо знайомство з азбукою грошей.
Чудово! А що це?
Я розповім про те, що важливо знати, що слід робити, щоб вирости щасливим та заможним.
Для цього треба знайти старовинний скарб.
<laughs> Ну й ти фантазер, домовичку.
А що, у книгах та фільмах хіба не так?
Щоб стати багатим, треба з самого дитинства старанно вчитися, бути наполегливим і працелюбним, виявляти кмітливість і підприємливість. Розумієш, гроші та повага не приходять самі собою. Їх треба чесно заробити.
Давайте ну швидше, тітонько, почнемо заробляти.
А вчитися.
А одразу не можна?
Але ж ми з вами не в казці. Хоча наші уроки азбуки грошей будуть трохи чарівними. Гоп! Ти ось, наприклад, знаєш, що це таке?
Ха! Хто ж не знає? Це гроші.
Ось із того, що таке гроші і навіщо вони потрібні, ми почнемо. Зайдемо на хвилинку сюди. Це банк. Тут ми всі дізнаємося про гроші.
Оце так! Як красиво!
Запам'ятай, дорогенький, гроші – це загальний платіжний засіб, це міра вартості товару чи послуги.
Як складно і не дуже щось зрозуміло.
Ходімо в музей історії грошей, і я поясню все на прикладі. Колись давно, в доісторичні часи, грошей у людей ще не було. Тому вони обмінювалися різними речами. Наприклад, зерно міняли на знаряддя праці, свійських тварин на зброю. Це називалося натуральним обміном. Поступово речей з'являлося все більше. Люди почали плутатися, як не помилитися при обміні, щоб було і чесно, і вигідно.
Скільки треба дати горшиків, щоб виміняти на них корову?
І тоді люди почали використовувати для обміну тільки найцінніші предмети – зерно, сіль, хутро. І тільки потім люди винайшли перші гроші, з допомогою яких простіше було купувати все необхідне. Спочатку з'явилися монети, значно пізніше паперові гроші, а вже потім.
З'явилися перші багатії, в котрих цих грошей було багато.
А взагалі-то я мала на увазі електронні гроші. Втім, про це обов'язково розповім пізніше. А поки що, уявіть собі, ви опинилися в доісторичній епосі, в часи, коли в наших далеких предків з'явилися перші гроші. Зверніть увагу, друзі, на всіх грошах, монетах і купюрах є малюнки, портрети і обов'язково цифри. Як ви думаєте, навіщо вони потрібні?
Для краси, напевно.
Числа на грошах означають їх номінал. Якщо скласти разом усі числа, то можна порахувати, скільки у тебе грошей.
Зрозуміло. Тепер уже можна починати багатіти?
Хочу всім нагадати, що багатіти треба не тільки матеріально, але й морально, етично, збираючи знання, набувати навичок і не робити власне збагачення метою всього свого життя.
<laughs> Я пожартував, тітонько Сово. На все свій час. Я пам'ятаю.
Чекаю вас, дорогі малята, на наступному уроці. До побачення!
Всі країни світу мають свої гроші. Вони різні за назвою, кольором, розміром. Гроші нашої держави називаються гривні. Ця назва походить із стародавніх часів. Спочатку гривнею називали прикрасу із золота чи срібла, яку носили на шиї. Потім ця назва закріпилась за срібними злитками різної форми, що використовувались як гроші. Потім злитки поступово набували круглої форми, ставали монетами, на яких карбувались герб, портрет князя та надпис. Український герб тризуб на монетах карбувався ще за часів князя Володимира Великого.
Через різні історичні події гроші змінювали свою назву та вигляд. І лише на початку ХХ століття з утворенням Української Народної Республіки гривня знову відродилась на певний час. Та остаточне відродження гривні відбулось лише за відновлення української незалежності. Зараз ми використовуємо і паперові купюри, і монети. На них зображують герб України, різних відомих історичних діячів та архітектурні пам'ятки. Малята, подивіться на малюнок та визначте, де можуть зберігатися гроші. А де саме ви зберігаєте свої кишенькові гроші? Люди склали багато приказок та прислів'їв про гроші та про їх економне використання. Ось кілька з них. Копійка гривню береже. Гроші відмикають усі двері. Копійка копійку кличе. Рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Діти, пам'ятайте, гроші потрібно берегти та економити, адже батьки тяжко працюють, щоб їх заробити. Бережно відноситесь до свого одягу, взуття, книг та іграшок. Не псуйте їх та різні речі довкола себе. А ще не просіть купувати щось зайве, непотрібне. Цим ви допоможете своїм батькам заощадити на щось корисне та необхідне.